Мені надзвичайно приємно вже всьоме вітати вас з цим святом. Ми вже четвертий раз святкуємо під час війни, і жодного разу не було так, щоб наша земля не була оброблена. Ми, можливо, не найбільша житниця нашої країни, але мені надзвичайно приємно, що вам вдається утримувати лідируючі позиції по обробці, наприклад, технічних культур. Саме головне те, що, не дивлячись на всі виклики, ви продовжуєте розвивати і впроваджувати дійсності інновації. І дуже приємно, що ви завжди, що саме головне, як на мою думку, що ви не даєте вмерти селу. Саме ви. Тому що ви і є той соціально відповідальний бізнес. Ви і є ті, хто вкладають гроші в село. Ви і є ті, хто є базисом і основою нашої держави.